Все залежить просто від вас.
Ручка прорезинена.
Є лишня 1000, будь ласка, немає, не надо. Ось дві модельки, просто щоб для розуміння, от оце різниця в 1000 гривень, грубо говоря. Це ось моделька. Що то ProCraft, що то ProCraft, що там 20 вольт, 2 ампера акум, що там. Тільки ось дешевша моделька, да, не прорезиняна ручка, ну теж гарантія. Відкривається зато на максимум 30 мм. Ще й три режими є регулювання, щоб менше відкривалося. Ця моделька, що дорожча, відкривається на 26, да, чи 28, щось. В общем, трохи менше. Ну, в неї немає ніяких режимів регулювання, один вкил-викил. Ну да, тут зарядочка вже база, бо в цій просто блочок. Ну, якщо просто для домашнього використання.
А, 2,4 ампера зарядка.
Угу. Як для домашнього використання, то ось такий варіант, я думаю, буде достатній. Єдине, що відрізняється, що тут, да, тут уже так, як, ну, якби не зря воно ж дорожче коштує, тут уже інший сплав, на більше різів вистачить самого леза. Але для дому, я думаю, вистачить і цього. Леза є, додатково можна потім купити. Так що вибір за вами. Який берете? Пишіть.